Пам'ятаєте наш п'ятий випуск, де ми з вами трішечки пограли? Пропоную сьогодні продовжити. Погнали! Отже, численний натовп. Як ви вважаєте, правильно чи неправильно так казати? Відповідь: правильно. Далі йдемо. В кінці кінців. Правильно так казати чи ні? Неправильно. Треба казати зрештою або врешті-решт. Я вибачаюся. Так правильно казати чи ні? Як на вашу думку? Ні, неправильно. Треба казати вибачте або даруйте. Наступне. Освічена людина. Як ви вважаєте, правильно так казати чи неправильно? Правильно. І останнє наше запитання. Вірна відповідь. Правильно так чи неправильно, як ви вважаєте? Неправильно. Треба казати правильна відповідь. А тепер напишіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас на ці 5 запитань, скільки було правильних відповідей, а скільки неправильних.